18 вересня 29-й день народження мав би відзначити Герой України майор Олександр Кукурба. Начальник розвідки штабу від початку повномасштабного вторгнення в Україну російських військ здійснив 100 бойових вильотів, під час яких знищив понад 20 танків, близько 50 одиниць бронетехніки та інших засобів, а також понад 300 осіб живої сили противника. За це пілоту присвоїли звання Герой України з врученням ордену «Золота зірка». Загинув у бою за Україну 26 липня 2022 року. У Нижньовербізькому ліцеї імені Героя у день річниці з дня народження односельця вшанували авіатора, відправили панахиду, а потім відбулися змагання із командних шахів «Конвеєр». Участь взяли школярі з Мишина, Великого Ключева, Спасу та Нижнього Вербіжа. Перемогу здобули учні Мишинської гімназії, на другому місці Великоключівський ліцей, а на третьому – Спаський. Кубок і футболки з фото майора повітряних сил Олександра Кукурби переможцям вручила тітка героя пані Катерина. Про це повідомляє Нижньовербізька сільська рада.